В цей день е якесь було перечуття, якщо чесно. Було перечуття і у мене і у чоловіка, але м ну, працюємо. <му> Стало темно і почали валитися стіни. Нам казали, коли не почуєте свою ракету, так і так, ми свою ракету не чули. Наступила така як тишина, і е, я оказалась в такому маленькому об'ємі просторі е, між столом і, і цією стіною. І, коли почалося вже чути, то ми почули крики, ми почули е, швидкі, що їхали, і ми почали кричати. Кричали, кричали, ніхто нас не чув. Ми чули, як розгрібають завали, ми чули е, десь подалеку е, якісь голоси. Mm. Вже так стало темно, але е, знов почули ми сигнал тривоги. І телефон лежав на її столі. І коли вимкнулися повністю всі світла і зазвонив той телефон. Вона видно побачила, де він знаходиться, де він світиться. Взяла цей телефон і, і кричить: я, я його взяла, я його взяла. Я кажу: Дзвоніть 112, 102, 101, кудись дзвоніть. Ми почали телефонувати і так е, з нами зв'язалися рятувальники. Тут було прийнято рішення встановити. Автодрабину, по якій за допомогою рятувального інструменту було деблоковано постраждалих і безпосередньо доставлено на землю і передано працівникам медичної служби. Від тому, що наша люлька, ми в цьому році отримали, в неї є змога нахилятися самим краєм люльки. Тому було дуже зручно саме автодрабина нам дала змогу <риклад> як наймога ближче підібратися до віці друга прижати стіною гідравлічний неба повторюю у неї є з'ясня пішли ноги вперед Рятувальники вітають вас з прийдешніми святами та дарують мотанку, оберіг з, з прийдешніми святами. Мені життя подарувало. Що? Це, це саме найменше, що, що могли зробити. Дякую. Це наш обов'язок. Дякую. Багати, рятувати життя людей. Дякую.